Того часу, говорить Господь, для всіх родів Ізраїля стану я Богом, вони ж мені стануть народом. Так говорить Господь, знайшов милість в пустині народ, від меча врятований, Ізраїль іде на свій спочин. Здалека Господь з'явився мені та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Ще буду тебе будувати і збудована будеш, о діво Ізраїлова. Ти знов приоздобися в бубни свої, та й підеш у танок тих, хто бавиться. На горах самарійських ще будеш садити виноградники, виноградарі будуть садити і споживати законно собі. Настане бо день, коли кликати буде сторожа на Єфремових горах, уставайте, та підемо ми на Сіон, до Господа, нашого Бога. Бо так промовляє Господь, співайте для Якова з радістю, та головою народів утішайтесь. Розголосіть, вихваляйте й скажіть, спаси, Господи, народ свій, останок Ізраїлів. Ось я їх приведу із північного краю, і зберу їх із кінців землі, з ними разом сліпий та кульгавий, важка і породілля, сюди повертаються збори великі. Вони прийдуть з плачем, та я їх попроваджу в утіхах. Я їх до потоків води попроваджу прямою дорогою, не спіткнуться на ній, бо Ізраїлеві я став отцем, а Єфрем – перворідний він мій. Народи, послухайте слова Господнього, і далеко звістіть аж на островах та скажіть, хто розсіяв Ізраїля, той позбирає його, і стерегтиме його, як пастир отару свою. Бо Господь викупив Якова, і визволив його від руки сильнішого від нього. І вони поприходять, і будуть співати на вершині Сіону, і до добра до Господнього будуть горнутись, до збіжжя, і до виноградного соку, і до оливи, і до молодої дрібної худоби та до товару великого. І стане душа їхня, немов той напоєний сад, і не відчують уже більше стомлення. Тоді дівчина тішитись буде в танку, і разом юнацтво та старші, бо я оберну їхню жалобу на радість, і я їх потішу, і їх звеселю в їхнім смутку. І душу священиків ситістю я напою, а народ мій добром моїм буде насичений, каже Господь. Так говорить Господь, чути голос у Рамі, плач та ридання гірке, Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче потішена бути за діти свої, бо нема їх. Так говорить Господь, стримай голос свій від голосіння, і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. І для твого майбутнього є сподівання, говорить Господь, і до границь твоїх вернуться діти твої.
Добре я чую Єфрема, як він головою похитує, плачучи, покарав ти мене і покараний я, мов теля те ненавчене. Наверни ти мене і вернуся, бо ти Господь Бог мій. Бо як я навернувся, то каявся, коли ж я пізнав, то вдарив по стегнах своїх. Засоромився я та збентежений був, бо я ганьбу ношу молодощів своїх. Чи Єфрем не мій син дорогий, чи не люба дитина моя? То скільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю. Тому то за нього хвилюється нутро моє, змилосерджуся справді над ним, говорить Господь. Постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева, вернися до цих своїх міст. Аж доки ти нятися будеш, о дочко невірна. Господь бо новину створив на землі, жінка спасатиме мужа. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, оце слово прокажуть іще в краї Юдиному і по містах його, коли я верну їх, хай Господь благословить тебе, оселе ти правди, о горо свята. І осядуть на ній Юда та міста його разом усі, селяни та ті, хто ходить з отарою. Бо напою я душу змучену, і кожну душу скорботну насичую. На це я збудився і побачив, і був мені сон мій приємний. Ось дні настають, говорить Господь, і засію Ізраїлів дім та дім Юдин насінням людини і насінням скотини. І буде, як я пильнував був над ними, щоб їх виривати та бурити, і щоб руйнувати, і губити, і чинити лихе, так я попильную над ними, щоб їх будувати і садити, говорить Господь. Тими днями не скажуть уже, батьки їли неспіле, а оскома в синів на зубах. Бо кожен за власну провину помре, і кожній людині, що їсть недоспіле, оскома впаде їй на зуби. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом. Вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа. Бо всі будуть знати мене, від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло, і порядок місяцеві й зорям на світло вночі, що порушує море й шумлять його хвилі, Господь Саваот йому імення.
Як відійдуть уставиці зе перед обличчям мого, говорить Господь, то й насіння Ізраїлеве перестане народом бути перед обличчям моїм по всі дні. Так говорить Господь, так як небо вгорі незміриме, і не будуть досліджені долі основи землі, то так не відкину і я все насіння Ізраїлеве за все те, що зробили, говорить Господь. Ось дні настають, говорить Господь, і збудується місто оце Господові від башти Хананеїла аж до брами наріжної. І піде мірничий шнурок той ще далі, прямо аж до Гареву, і обернеться він до Гої. І долина вся трупів та попелу, і всі поля аж до долини Кедрону, аж до рогу кінської брами на схід, усе це буде святість для Господа, не знищиться та не зруйнується віки вона.